Коли головний день? Ось тоді починаються великі дні Amazon Prime. Вік продажів: як зосередитись у продовженні світу акцій Amazon. В останні роки світ інтернет-магазинів зазнав суттєвих змін. Amazon, будучи одним з найбільших гравців на ринку, активно формує цю еволюцію, пропонуючи все більше і більше заходів з продажу, які конкурують за нашу увагу і, звичайно, наші гроші. Якщо раніше все зводилося до очікування Чорної п'ятниці та кіберпора, тепер ми бачимо цілу низку акцій, кожен з яких має свої характеристики та цільову аудиторію. Насправді ми живемо в епоху продажів, і здатність орієнтуватися в цьому постійно мінливому ландшафті є ключем до вигідних покупок. Чому так багато продажів? Тривалий час Amazon дотримується традиційного підходу: один великий продаж влітку, першокласний день, та одне падіння – найвищі дні великої справи. Однак із зростанням конкуренції та бажанням утримувати клієнтів, компанія почала експериментувати з частішими акціями. Чому це відбувається? Перш за все, це спосіб стимулювати продажі в періоди зниження активності. По-друге, це можливість залучити нових клієнтів та утримувати існуючі, пропонуючи їм ексклюзивні пропозиції та акції. І нарешті, це спосіб залишитися в центрі уваги в умовах жорсткої конкуренції з іншими інтернет-роздрібними торговцями. Я особисто вважаю, що ця тенденція збільшити кількість продажів, перш за все, корисна для споживачів. Більше можливостей заощадити, більше вибору, більше шансів знайти те, що насправді потрібно. Однак однакова тенденція вимагає від нас більшої обізнаності та здатності фільтрувати інформацію, щоб не піддаватися імпульсивних покупках. Prime Day, Prime Big Deal Days та сезонні продажі, ми розуміємо нюанси. Якщо раніше все було відносно просто, Prime всередині літа та найвищих днів великих днів восени, тепер ситуація стала складнішою. Amazon почала здійснювати інші, менш великі масштаби, але все ж привабливі дії, часто пов'язані з певними категоріями товарів чи заходів. Наприклад, велика весняна розпродаж – це весняний розпродаж, який став помітною подією в дві тисячі двадцять третьому році. Прийміть день, літо – це флагманський продаж Amazon, який традиційно проводиться всередині липня. Він в першу чергу зосереджена на власниках передплати Prime і пропонує найвигідніші пропозиції для Amazon, Apple та ковдр, розумних годинників, навушників та багато іншого. Варто зазначити, що Prime Day може тривати кілька днів, що дає клієнтам більше часу на вибір. Prime Big Deal Days – осінь цей продаж, який часто називають жовтневим першочерговим днем, став чудовою альтернативою тим, хто пропустив літні дії або шукає вигідних пропозицій до свят.
Він орієнтований на широкий спектр товарів і часто пропонує знижки на електроніку, побутову техніку, одяг та домашні товари. Велика весняна розпродаж. Весна – ця відносно нова дія, яка з'явилася в дві тисячі двадцять третьому році, пропонує знижки на широкий спектр товарів, часто з акцентом на весняні оновлення будинку та котеджу. Чи повинен я, як правило, брати участь у продажах Amazon? У сучасній економічній ситуації, коли інфляція впливає на ціни майже на всі товари, питання доцільності участі в продажах Amazon стає особливо актуальним. Дійсно, чи варто скандувати знижки, якщо врешті-решт ми все таки платимо більше, ніж раніше? Моя відповідь – так, варто того. Однак важливо свідомо підходити до цього процесу. Перш ніж зробити покупку, задайте собі наступні запитання. Мені справді потрібен цей продукт? Не купуйте щось лише тому, що знижка на це. Імпульсивні покупки рідко призводять до чогось хорошого. Я порівнював ціни в інших магазинах. Знижка в Амазоні не завжди є найбільш вигідною. Іноді ви можете знайти більш привабливі пропозиції в інших інтернет-магазинах або навіть у звичайних торгових мережах. Яке реальне співвідношення ціни та якості? Не завжди найдешевша річ – це найкраще. Варто звернути увагу на характеристики товарів, оглядів клієнтів та репутацію виробника. Поради щодо успішних покупок під час продажів. Щоб отримати максимальну користь від продажів Amazon, я рекомендую дотримуватися наступних порад. Заздалегідь складіть список покупок, це допоможе уникнути імпульсивних рішень та зосередитись на дійсно необхідних речах. Підпишіться на інформаційні бюлетені Amazon та інші магазини, тож ви будете знати про майбутні акції і зможете швидко відповісти на вигідні пропозиції. Використовуйте розширення для браузера, порівнюючи ціни, ці інструменти допоможуть вам швидко знайти найкращі пропозиції в різних магазинах. Будьте готові до того, що товари можуть швидко закінчитися, найпопулярніші пропозиції часто продаються дуже швидко, тому важливо діяти негайно. Не бійтеся повернути товар, якщо вони вам не підходили. Amazon пропонує зручну політику повернення, тому не купуйте щось, не впевнений у своєму виборі. Висновок: епоха продажів вимагає усвідомлення. Світ інтернет-магазинів постійно змінюється, і акції Amazon – лише один із компонентів цього процесу. Епоха продажів вимагає від нас більшої обізнаності та здатності фільтрувати інформацію, щоб не піддаватися імпульсивних покупках. Однак при правильному підході акції Amazon можуть стати чудовою можливістю заощадити гроші та придбати необхідні речі за сприятливими цінами. Головне – пам'ятати про свої потреби, порівнювати ціни і не боятися експериментувати.
Зрештою, в кінцевому підсумку розумні покупки – це не лише заощадження грошей, але й покращення якості життя.